Начальника Тернопільського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підозрюють у вимаганні хабаря за відстрочку від армії. Про це повідомило Державне бюро розслідувань.
Комерсант наразі вперше здобуває вищу освіту на денній формі навчання в одному з навчальних закладів Прикарпаття, тож має законне право отримати відстрочку від призову. Однак військком попередив чоловіка, який займається агробізнесом, що оформить йому довідку про відстрочку лише за хабар, талони на 1000 літрів дизельного пального. Вартість палива складає приблизно 1500 доларів США. ДБР затримало посадовця 21 жовтня після отримання талонів на пальне. В його авто було виявлено та вилучено, крім талонів, 13 тисяч доларів США та 73 тисячі гривень готівкою.
Правоохоронці провели обшук і в службовому кабінеті фігуранта, де також вилучено паливні картки на понад 1000 літрів дизеля та бензину. Військкому повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років.